Всім привіт, друзі! З вами я, VANIKO15K. І сьогодні я зроблю огляд на Lego Polybag Lego City 30590. Це такий Lego Polybag, типу якась маленька ферма, там є опудало і все таке. Ну що ж, почнімо огляд, друзі. Ну що ж, тут є ось такий кролик. Він дуже класний. Зараз Лего тварини це дуже круто. Вони дуже ціняться в Лего. Ось так. Так що дуже прикольний кролик, такий маленький. Далі ось такий ящик з морквинками. Дуже прикольний ящик. Ось такий, типу, великий. Ну і є морквинки, це дуже класно. Причому дві. Також тут є ось така от міні-фігурка, що вже дуже добре. І так, ось така поливалка. Я ніколи не бачив поливалки в Лего. Бачив відра, но поливалки. Оце от реально круто. Реально. І ще тут є ось такі от вила. Ну, чи сапка, чи. Да, вроде бы вила це називається. Хай там буде. Ну і ще тут є ось така от локація. І тут є гарбуз. Тобто, реально Лего гарбуз. Це дуже класно. І ще от таке опудало. Тут є шапка, ось такі от руки в нього. Ну і всякі рослинки, квіточки. Ось таке Лего. І, в принципі, Лего дуже класне. Тут є і ось така локація з опудалом. І ось такі от ящики, і кролики, і це. Що я можу відмітити, дуже цікаво, це ось цей гарбуз, кролика, ящик і цю от сапу. Ну що ж, друзі, всім пока. Хорошого дня.